Коротше, після бою героїв і лиходіїв тих двох наших героїв підняли назад в підземелля. Ого, ого. Здоров. Здоров, здоров. Ми знову прийшли. Але ж, напевно, лиходії теж. Та як вони ж піднімуться? Там є лиходій, який має крила. Кактикус та вони них двоє! Бум! Бум-бум шакадака! Ну все. Вам кінець! Так. О, а? Чікі-бріки. Ба! Ха-ха-ха. Ні! Ти скинув його прямо в підземелля! Зараз я маю дешіровку. Хапайся. Ой. Чікі-бріки. Бум! Ауч! Ай. А. Ха-ха-ха. Пф. Ах ти пф. Бум. Пф. А. Він на тебе не вб'є. Пф. А. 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 Ой, блін. О, ні, нам треба підніматись з підземелля. Нащо? Не, зараз не тільки оце місце рухне. І просто все наше підземелля. Тепер ми вмремо. І взагалі-то про ваше підземелля вже давно той кактикус і той сладж він такого ховаєтесь. Вони вже давно дізнались. То. Ну то давайте тікаємо. Ну, коротше, вони втекли. Боже, якщо на нас хоч хтось нападе, ми його не зможемо вдарити. А, вас знову тут! Ай! А. Ха-ха-ха. Пу-ту-ту. А, пш, ауч! А. А. А ну пішов назад вниз. З тобою все гаразд? Ні, руку зламав. Алло, іди сюди, тут хтось руку зламав. Поки. Серйозно. Там хтось руку зламав. Хто ти? Я Мантор. Ой, я найстаріший у джитсу, але найсильніший. В мене є суперсила розтягувати руки, але одна той теробол мені неї зламав.
Ми знайдемо те рабо і пустимося за тебе. Ні, я сам. Ай. А. Та ні. Ідіть замість мене. А я побуду тут. Ні, ми не залишимо тебе тут. Всі ми разом візьмемо тебе з собою. О, як добре. Знову тут. Привіт. А? Моя зброя давна? А, я сам розберусь. Я маю свою. А я маю зразу дві. А, зброя рука. Та це ж не тема така зброї рук. Тепер тема метеорних зброй. І ще тема, що ти здохнеш. Що за? Бум, бум, ауч! Ай! Ну все, зараз тобі ки. Оп! Ха-ха, не сміх, не сміх. Ха! Ай! А! Бум! А! А? Орбітокс! Ну та я. Що це? Що? Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту. Ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту. Сам би щось. Я більше не зможу побитись з тобою на смерть. Ну все. Твоя ера закінчилась. Наша трупу зброя взагалі? Все. Пішов.
А. Пішли зі мною, ментор. Ой, та ні, нащо ти мені, якщо я тепер маю зброю? Ой. Мантор? Все гаразд? Так, все гаразд. Нам потрібен король Гідра. Він є. Покличте його. Ой, Мантор. Ти тепер такий сильніший став. Та, але мої руки слабіші наоборот. А як це? В мені зламали руку. А, ну ясно. Що? Редбек, готуйся до твого кінця. Ух. Ага. Та краще полетів звідси. Ауч. Ауч. Бум. Бум. Привіт, той труп, який я тебе вбив. Скоро я знайду гідро і нових друзів того бойзагона. І скоро. А? Там хтось. А ну ви всі йдіть звідси. Ідем, як він казав. Пішли. Я пішов. Пішли? А ну йдіть сюди. Давайте. Ідіть сюди. Бум. Ту-ту-ту. Ти. Кучнявий. Какаха. Ну що, і ще хто буде йти нападати? Ауч! Ну все. Ви двоє дурака. Серйозно думаю, що переможете? Ой, давай біжи звідси. Ура! Ура!